Щойно було пряме включення, і я в ньому брав участь. Це <clears throat> телеканал «Апостроф». Говорили про закон про мобілізацію, говорили про те, що і як. Ви знаєте, там мені сподобався один коментар. Ягодзінський тролить владу, але не всі зрозуміють, що це і так відбувається. Ви знаєте, там включили Разумкова, я прям не міг не прокоментувати його слова, включили «Європейську солідарність», знову таки не міг не прокоментувати слова. Я намагався пояснити, що в цьому законі є дуже багато нюансів, пов'язаних і в тому, що можуть бути ухилянти, в кавичках, ухилянти, я завжди громадян України не називаю таким словом. Так ось там багато моментів, коли можна буде позасовувати своїх в різні відомства, служби і так далі. Но громадяни України почули єдине, почули про те, що я рекомендую оновити дані. Що означає оновити дані? Оновити дані не означає написати, де ти, що ти, як ти. Оновити дані означає підтягнути певну актуальну інформацію, яка, можливо, дає вам право відстрочки від мобілізації. Я вчора це розповідав на стрімі, розповідаю ще раз. А людям, які як флюгери, то одне, то друге, і ти піди, скажи те, що я думаю, а я сижу під анонімним аккаунтом, я буду помалкувати, а ти давай піди, піди і скажи, пошли їх там, а я буду тут сидіти. Ні, це, друзі, це так не працює. Це так не працює. І ще раз пояснюю. Ви повинні підтримувати людей, які не просто на вашому боці, а тих людей, які на об'єктивному боці. Я вже пояснював дуже багато раз. На мене підписуються тисячі, десятки тисяч людей і відписуються десятки, ну може сотні людей, які не хочуть жити в реальному світі. Якщо ви не хочете жити в реальному світі, то це не до мене. Ви можете знайти собі людей, які блогерів, політичних оглядачів, які перебувають за кордоном, які 2 роки не з нами, не тут, не з вами, і вони можуть говорити все, що вам лягає на душу. Але це ніяк не змінює ваше життя. Ось є закон, який вже підписаний, тут 90 сторінок тільки змін. Я вже вчора на стрімі пояснював, що це об'єктивна реальність. Нічого, крім вашого гнівного коментаря, ви зробити не можете. Я намагаюсь проаналізувати і порекомендувати вам те, що може вам допомогти. І ще раз повторюю, якщо у вас є відстрочка від мобілізації, то електронний кабінет – це хороша штука для вас. Якщо ви за кордоном, то електронний кабінет – це хороша штука для вас, тому що ви не зможете отримати, наприклад, консульські послуги. Коротше, відео є в Ютубі, відео є в Телеграмі, подивіться, і я чекаю на ваші коментарі.